Марш! Ще один конкурс із кольоровими шариками. Один шарик на підборідді, другий на голові. Завдання за одну хвилину якомога швидше раз поміняти шарики містами. Умова: шарики потрібно міняти одночасно. Вот. І чим пошвидше. Хто більше раз е, зробить за одну хвилину, поміняє шарики, той і перемагає. Ігра е, як для менших дітей, так і для старших підходить. Е, але для старших цікавіше, тому що е, вони пускають той шарик, який на голові, і, і в час, коли вони міняють руки, е, получається швидше. І так, залишається сім секунд до кінця. <clears throat> чотири, три, два, один. Стоп! Вітя!
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Ела. тридцять сім. Вітя переміг. Дякуємо. Сідай.